Тому що 14 лютого – це прекрасний день для чергової демілітаризації російського флоту і поповнення його підводної частини. Головне управління розвідки показало, як у взаємодії з усіма складовими сил безпеки та оборони України знищили великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту Російської Федерації, здійснили місію спецпризначенці групи 13. Символічна така цифра.
Угу.
Судно атакували ударними морськими дронами «Магура». У підсумку «Цезар» отримав пробоїни на лівому борту і почав тонути. Поки що ми чекаємо на офіційне підтвердження от саме того, що він затонув.
Ну, Генштаб підтверджує, що удар був.
Так.
А поки потрібно зрозуміти, на боку він уже лежить. Ну, важко, коли крениться.
Ну, він крениться, так.
Коли корабль лягає на бік, то потім його підняти вже дуже важко. Корабель лежить на боці, це як чоловіче статеве лібідо після 80 років.
Ну, ми очікуємо на включення речника військово-морських сил, так, щодо того, от, щоб дізнатися більше деталей цього, бачимо крен на лівий бік, так, ну і те, що відбувається з ним.
Угу.
Я думаю, що сьогодні нам підтвердять інформацію, що все з ним добре.
Коротше кажучи, цієї ночі російський військово-морський флот утримав потужний удар поміж ніг.